І всім привіт! Ти на каналі Roblox Настя. І я сьогодні знову в Брукхевен. <laughs> Я на фонтан залізала, я не знаю скільки. А наша сьогодні рубрика "Неудачні случаї". Наприклад, коли ти гойдаєшся на гойдалці, і ти просто спокійненько гойдаєшся, ти робиш сальтуху і падаєш не пойми куди. Коли ти стрибаєш на трампліні і ти забуваєш про це, то ти просто взлітаєш у космос і можеш впасти на дерево або в басейн. Оп. І ви бачите, мені треба тепер випливати, тому що я так не зможу випригнути. І коли ти йдеш в магазин, і ти можеш просто зайти на касу, взяти пончик і не заплатити. А якщо тобі сподобалось моє відео, став вподобайку, будь ласка. Я буду за це дуже благодарна. Дякую за перегляд і всім пока. Ви були на каналі Roblox Настя.